Для вас в студії цього ранку працює я, Сергій Стуканов, поряд Наталя Соколенко.
Доброго ранку усім.
Саме в районі Сумської області, а також прилеглих територіях Росії відбуваються таємничі, але, можливо, знакові події, які ми просто зараз будемо обговорювати. Я хочу нагадати стисло контекст. 2 дні тому переважно російські пабліки в соціальних мережах написали про те, що Збройні сили України нібито проникли на територію Курської області. Спершу вони повідомляли про те, що прикордонники російські спромоглися цей наступ Збройних сил України зупинити. Ну, але впродовж вчорашнього дня, я думаю, що чимало із вас стежили за, знову ж таки, повідомленнями передусім російських засобів масової інформації, російських офіційних відомств стосовно того, що там коїться. Ну і зрештою навіть з'являлися повідомлення, що Збройні сили України зайшли на територію Курської області на глибину 10, а то і 15 кілометрів. Українська сторона станом на зараз утримується від будь-яких коментарів. Навіть ми вчора бачили певні коментарі від речника Європейського Союзу Пітера Стано, бачили коментарі від представників Сполучених Штатів Америки, зокрема Кірбі висловлювався. Вони говорили про те, що звернуться до української влади по коментарі, що відбувається на території Курської області, але в цілому і Європейський Союз, і Сполучені Штати Америки висловилися в той спосіб, що Україна, захищаючи свій суверенітет, має право проводити в тому числі і певні операції на території ворога.
Хочуть з'ясувати, не знають.
Ну і зрештою, я думаю, що важливо розуміти, що там відбувається. Саме про це будемо зараз говорити з керівником безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук із нами на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава, в тому числі тим героям, які здійснюють ось такі знакові операції. Тож, що, на ваш погляд, відбувається зараз на території Курської області Російської Федерації, в тій прилеглій ділянці біля фронту, біля російсько-українського кордону? Що станом на зараз відомо і яка може бути мета подібних операцій?
Ну, наше військове командування тримає паузу, тому я думаю, тут можна звернутися до архівів, щоб зрозуміти ситуацію. На початку травня начальник ГУР МО, Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов в доволі такому широкому інтерв'ю прогнозував вторгнення росіян на Харківщині.
Угу.
Втім, за його, ну це теж тижнів за два до початку подій там. І, власне, те, що наші військові знали про це вторгнення і готувалися до нього, у росіян на Харківському напрямку все пішло не за планом. Ну, втім, Буданов в тому інтерв'ю якраз наголошував на те, що Харківська операція буде такою прелюдією до більш масштабної російської операції на Сумському напрямку. Саме згадував якраз райони з боку Суджі тощо. Тобто там відбувалося формування наступального угруповання противника.
Ну і цей процес насправді не зупинявся ніколи. Тож можна припустити дві головні версії. Перша версія – це те, що заваруху почали росіяни саме з метою для того, щоб створити привід, такий інформаційний привід для, як там вони казали на Харківщині, створення зони безпеки. Та, там. Те ж саме і на Харківському напрямку. Другий варіант, який найбільш ймовірний, це попереджувальний удар Збройних сил України по угрупованню сил ворога, яке готується розгортається для наступу. Удар на випередження.
Тобто ви маєте на увазі фактично превентивні дії Збройних сил України на випередження для того, аби унеможливити або зруйнувати плани ворога, так?
Так. Удар на випередження. От. І так, я думаю, що так в реальності це от якісь щось середнє між цими двома версіями і є.
Ну, а містечко Там є ще два об'єкти, які пов'язані з енергетичною інфраструктурою в Суджі, в містечку Суджа, яке за деякими даними, ну, принаймні російських пабліків, чи то оточено, чи напівоточено українськими військами. Там знаходиться така потужна станція, так, через яку Росія качає газ до своїх споживачів у Європейському Союзі.
Газоперекачувальна станція,
І другий об'єкт – це Курська атомна станція.
навіть дві.
Що ви, навіть дві, так, стара і нова, так, яка мала ось-ось запуститися, але ще, здається, не запустилася.
В Курчатові, ну це трохи північніше.
Так. А що ви думаєте про це? Тому що теорія, ну, це третя, ви її не назвали, але вона є в медіапросторі і в нашому, і в російському, про те, що мета є захоплення цих двох об'єктів.
Ну, не тільки тактичні цілі, тобто мета це те, що найголовніше. А при цьому тактичні цілі можуть різнитися, їх буде декілька. Дійсно, суджа – це перше, що приходить в голову, коли говорять про бойові дії з боку Сумщини на Курської області. Це газоперекачувальна станція Суджа, це вхід до нашої газотранспортної системи. Газотранспортної системи України з боку Російської Федерації. Щось має відбутися протягом цього року, тому що до кінця року діють наші угоди з росіянами про перекачку газу.
в Європу. Вона обмежена, але угоди працюють, і наприкінці року вони завершаться. І як буде відбуватися ситуація надалі, невідомо. Говорити про те, що ми, наші військові, мали за мету захопити цю перекачувальну станцію, можливо, взяти над нею контроль і зберегти її від можливої диверсії росіян, цілком можливо. Те ж саме, ну, що стосується атомної електростанції, я дуже сумніваюся, тому що, ну, власне кажучи, наші українці взагалі дуже, дуже серйозно ставляться до атомної енергетики, розуміючи її всю загрозу, на відміну від росіян, які захопили Запорізьку АЕС і там творять безпреділ фактично. Ну, але ще є ціла низка інших цілей, про які варто б нагадати, які можуть бути теж складовими цієї операції.
А нагадаємо тоді.
Ну, наприклад, буквально зовсім недавно по Києву летіли іскандери і північнокорейські ракети з боку Курщини. Саме з того напрямку здійснюється запуск балістики, здійснюється запуск шахедів, часто густо, от, захопити, відбити чи зруйнувати райони і майданчики ці пускові для цих ракет можуть бути цілком можливою метою наших сил. А ще краще, якщо будуть знищені самі пускові установки. Потім аеродром Халіно. Це база змішаної авіаційної дивізії. Теж важлива ціль. Ну, я нагадаю, тільки за сьогоднішню ніч по Сумщині прилетіло, здається, з два десятка кабів. Там 12 плюс 2 плюс ще 4, по-моєму. От. Ну, плюс-мінус. Можете уявити от, кількість. Це тільки удари Су-34 кабами, я не рахуючи там застосування противником Су-25 штурмовиків безпосередньо, і тощо, і вертольотів. Тож, якщо буде нейтралізований цей аеродром ворожий, це теж буде велика тактична перевага.
Це буде великий внесок в посилення Збройних сил України.
Я тут хочу теж нагадати, ви до архівів, пане Павло, звернулися, я теж хочу нагадати, що це, сказати б, не перша вилазка Збройних сил або їхніх сателітів на території Росії. Понад рік тому ми пам'ятаємо про те, що здійснювали спроби закріпитися або принаймні зайти на територію Росії російський Легіон Свобода Росії, а також РДК, Російський добровольчий корпус, який так називається. Вони тоді, наприклад, і в березні цього року заявляли, що взяли під контроль СМТ Тьоткіно Курської області. Ну а в травні-червні 2023 року теж заходили на територію Росії, але от зараз панікують якраз російські пабліки про те, що це не можна порівнювати ті історії. Тоді зайшли, вийшли, а зараз нібито Збройні сили України хочуть закріпитися. Пане Павло, а от моє запитання. Вчора Путін спілкувався із урядом, а також скликав засідання Ради національної безпеки та оборони. Ну і от подейкують, що це була би непогана причина або непоганий привід для росіян посилити мобілізацію. Але навпаки, вони пішли інакшим шляхом, тобто інформаційно вони спробували якомога зменшити ефект від цих подій, сказали, що всього-навсього там невибірковий обстріл України здійснює, про якесь там вторгнення вони не стали заявляти. Чому для Путіна невигідна зараз ця тема?
Ну, перше, що слід відзначити, що протягом щонайменше вчорашньої доби я так намагався спостерігати за російським мас-медіа, там панував бардак. Вони не знали, що взагалі про ці події писати. І протягом буквально годин інформація з'являлася, переправлялася, зникала тощо. Ну, от зрештою, до самого зустрічі Путіна з міністрами, потім з військовими, заяви Герасимова, що всі задачі партії і Сталіна, тобто Путіна, виконаємо, в тому числі на Сумському напрямку. Реально російська пропагандистська машина і російська машина, ця управління біомасами, вона дала певний збій. Путін протягом 2 років, 3 років, та, власне, всієї з 2014 року <clears throat> намагався позиціонувати війну проти України як таку спеціальну воєнну операцію. Там десь на Україні, то спеціальна воєнна операція десь в Сирії. Десь Сирія, ніхто не знає, десь далеко. І там вбивають людей, росіян це не стосується. Для росіян це тільки плюс. Тут в Україні теж, там, в Україні вбивають, все добре. От, росіянам від цього тільки плюс. Росіянам нічого не загрожує. Навіть ті невеселе життя в прикордонних районах не тільки Сумщини, Білгородщини, то ще й Ростовщини, Краснодарського краю, де ворожі аеродроми, де їхні склади і куди прилітають наші дрони, та й навіть і далеко по всяким НПЗ та іншим об'єктам військово-промислового комплексу, коли прилітає, то викликає подив росіян. От Путін цього хотів приховати, цього не мало бути в тому вигаданому житті Росії, яке він для своїх підданих малював. Ну а зараз така ситуація, що приховати бойові дії на території Росії зовсім не вдається.
Шило в мішку важко приховати, так?
Так.
Ну, а сама реакція Путіна, коли, як ви вже слушно зазначили, першу добу відбувався бардак, але все ж таки він з'явився в ефірі, і, ну, його вираз обличчя так широко обговорюють в усіх медіа, і не так вираз, як колір обличчя начальника їхнього генштабу Герасимова ще обговорюють. Він такий, ну от <laughs> хто не бачив, я можу передати, ну це от якщо у вас є якісь знайомі алкоголіки десь в околиці, то от якраз такого кольору, яких в обличчя в цих людей нещасних, таке обличчя було нещасне і у Герасимова, ну і такого бурякового кольору.
Ну так то як з приказки про жабу і гадюку.
Що ви можете... А, ну так. То що ви можете сказати, от саме, якщо так, ну, скажімо так, психологічно і фактологічна реакція Путіна саме на те, що відбулося?
Ну, Путін діяв тут рішучіше, ніж після рейду Пригожина. Тоді він мовчав довше і боявся більше.
Ага.
І, очевидно розумів, що так, тоді він був переконаний, що їдуть безпосередньо в Кремль зараз його арештовувати.
Ну, все-таки тоді і Пригожин був ближчим, так, до Москви.
Зараз він переконаний, що українці на Москву не підуть. Ну, не знаю, може, там зараз багато конспірології про те, що були телефонні дзвінки між Москвою і Вашингтоном, що сторони там обговорювали український наступ, і там є запевнення, що точно українці не йдуть брати Кремль. От, тому він дещо зляканий, але не смертельно переляканий.
Але скажіть, будь ласка, а ви не бачили, чому, можливо, соромно за те, що так його поставили в таку позицію українці?
Навряд чи цій ФСБ це щось добре.
Навряд чи. Ну, що він виявився не таким всесильним, так, що можуть заходити на його територію, брати в полон його солдатів прямо на території Росії.
Може, йому незручно, може, йому він не задоволений, що його по їхньому, як там, кинули, да?
Угу.
Але щоб людські почуття сорому, я не думаю, це не про тих людей.
Ага.
Пане Павле, от я би хотів, щоб ми ще подивилися на цю історію курську в контексті російського наступу на Донеччині. Ми станом на зараз, мені здається, цей аспект не заторкнули, але росіяни продовжують атакувати на Покровському напрямку, атакують вони на Донеччині, і, відповідно, такі міркування з'являються, що, наприклад, до того моменту, поки росіяни вважають, що їхня сама територія Росії, безпосередньо територія Росії не загрожена, то вони, відповідно, можуть резерви стягувати на Донеччину. А тепер, коли вони побачили, що Збройні сили України спроможні заходити на територію Росії, то їм, відповідно, доведеться частину резервів стягнути от на територію Курської області, там Білгородської області, Воронезької області, захищати безпосередньо російський кордон. І це означає, що стане легше трохи нашим захисникам на Донеччині. Чи є резон в таких от міркуваннях?
Резон є. Ну, до слова, пам'ятаєте харківський ворожий наступ, ну, порівнянно невеликий. Так і зараз дії, що відбуваються на Сумщині, на Курщині російській, вони відволікають увагу нашого суспільства від значно масштабніших подій на Донбасі. Центр і напрямки головного удара ворога не змінились. Відбуваються кульмінація бойових дій триває все ж таки на цьому напрямку. Там треба прикладати увагу. Потрібні резерви, потрібні боєприпаси, потрібно все. Ну, буквально за цю добу теж ворог мав незначні, але просування. Тож, ну, відволікатись від Донецького напрямку, ну, це точно нам не резон. Небезпека чатує саме там. Є надія, але це треба дивитись буде в перспективі хоча б декілька діб, а може і тижнів, на те, що успіхи українців на півночі можуть деконструювати оцю російське угруповання військ, і противник зменшить кількість резервів і вогневої підтримки на своїх напрямках головного удара, і буде вимушений розтягнути свої війська на північ тощо. Власне, те, що вони намагаються і намагалися робити раніше, тобто концентрувати свої сили на напрямках головних ударах ударів, а розтягнути війська українські якомога по ширшому фронту, щоб вони не могли здійснювати маневр резервами. Те зараз можливо роблять і наше командування, такий його задум нашого командування. Розтягнути ворога, почати наносити удари в несподіваних болючих місцях по противнику, таким чином поступово намагаючись перехопити оперативну ініціативу.
От ви знаєте, про удари у несподіваних місцях ви сказали, і ми якраз встигнемо про ще один несподіваний удар поговорити. Про операцію, яку провели українські розвідники Головного управління розвідки на Тендрівській косі. Це така коса, яка у північній частині Чорного моря, і вона завдовжки 65 кілометрів, завширшки 1,8 кілометрів. І от там була така операція наших розвідників, які знищили МТЛБ і комплекс РЕП і зруйнували фортифікаційні укріплення росіян. От про цю операцію, це от той самий несподіваний болючий удар.
Ну, там триває така прихована війна вже давно, і вона дуже напружена. Це мається на увазі пониззя Дніпра і Дніпробузький лиман, де така специфічна доволі фізико-географічні умови. Це переважно плавні острови, коси, таке поле бою не для механізованих бригад, а для сил спеціальних операцій. Росіяни створили Дніпровську флотилію, українці у відповідь теж для роботи наших морпіхів, спецпризначенців на островах на Дніпровських, на Дніпробузькому лимані, на косах. На Тендрі росіяни облаштували такий собі полігон для відновлення тих підрозділів, які зазнають втрат на Херсонському, Запорізькому напрямку. І ну, наші військові неодноразово намагались їх, ну, там, ну, поки що проговорити про взагалі з Тендри вигнати мови нема, недостатньо у нас сил, але припинити їх активну там діяльність. Минулого року було декілька спроб теж 73-го, це, ну, наших морських котиків, здійснити операції на Тендрі. Деякі з них були успішні, деякі, на жаль, завершились втратами. Тож цього разу операція була очевидно успішною. І є надія, що от низка таких операцій призведе до того, що з цього району поступово противник буде витіснений.
Ви знаєте, пане Павле, от дуже прикметно стисло згадати історію, тому що цей острів є легендарним ще з античних часів. Він вважається місцем, де тренувався епічний герой Троянської війни Ахіл. Ну і мешканці Ольвії пізніше проводили на острові Тендра Ахілеї, так називалися спортивні ігри. Ну от хотілося би, щоб цей острів став ахілесовою п'ятою для росіян, і ми вражали раз по раз. Ну а у нас добігає завершення час для нашої розмови, пане Павло, бо маємо зараз перейти на новини. Тож дякуємо вам за цікаву бесіду. Друзі, хочу нагадати, що із керівником безпекових проєктів Центру глобалістики «Стратегія 21» Павлом Лакійчуком ми говорили про події, які зараз відбуваються на Сумщині та Курщині.